Всім привіт! Хочу зняти коротеньке відео по ожині. Зараз кінець червня і якраз потрібно провести перший етап обрізки. У мене є відео на каналі в загальному, що скільки обрізок треба проводити і на протязі року. Зараз в червні якраз потрібно перший цей етап провести. Ось є в нас вже такі пагони, вони, вони досить високі, бачимо, пускалися в боки, в сторони. І зараз потрібно їх прищепити оці верхівки. От у мене, наприклад, протягнутий дріт на висоті, і їх вище дроту я пускати не буду. Ми беремо, обрізаємо ось цю верхівку, так, і даємо силу росту ось цим боковим пагоном. Деякі вже попускали, ось так як цей, наприклад, ще немає таких пагонів. І ми його обрізаємо, і він вже не буде рости в висоту, а будуть бокові в нас прирости. І ці бокові прирости вже закладуть в наступному році, ну, цього року закладуть урожай на наступний рік. Потім я їх підв'яжу, і вони вже будуть собі гарно розвиватися в майбутньому. В принципі, нічого складного, просто треба пройтись і кожен, кожен пагін, верхівку ось так обрізати. Це такий у нас перший етап. Цього року зараз до урожаю вже більше нічого не потрібно робити. Потім після збору вже будемо видаляти старі, це вже буде другий етап. І так вони у нас е, вже закінчать цей рік. Потім це все попідв'язується і в наступному році також буде гарний урожай. Цього року урожай досить непоганий. Бачимо, ягоди рісні, багато є. Деякі дали по декілька пагонів, деякі ось так як цей кущ, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пагонів дав. Якраз нормально для сорту лохтей. Ну, ще в залежності від сортів. Деякі дають більше пагонів, деякі менше. Дивіться, який тут буде гарний урожай. Досить рясна ягода. Ось така у нас ситуація по ожині.